Українська народна казка «Півник і двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, та півник, голосисте горличко. Мишенята тільки знали, що гратися, а півник ранесенько вставав і будив своєю пісенькою. Одного разу півник примітав в дворі та й знайшов пшеничний колосок. Та й кличе: «Гей, круть, гей, верть, дивіться, що я знайшов». А мишенята й кажуть: «Треба його обмолотити», сказали мишенята. «А хто ж молотити буде?» сказали мишенята. «Тільки не я», сказав Круть, «тільки не я», сказав Верть. «Тоді і я», сказав півник. Обмолотив півник пшеничний колосок та й кличе: «Гей, круть, гей, верть, дивіться, скільки я обмолотив», сказав півник. Прибігли мишенята та й знов кажуть: «Треба його до млина віднести і муку намолотити», сказав мишенята. А півник і питає: «А хто понесе?» «Тільки не я», сказав Круть, «тільки не я», сказав Верть. Тоді взяв він мішок на плечі та й пішов до млина. Нам- Намолотив муку, прийшов додому та й кличе: «Гей, круть, гей, верть, дивіться, скільки я борошна намолотив», сказав півник. А мишенята й прибігли і кажуть: «Ой, півнику, треба вже тісто замісити і пироги пекти», сказали мишенята. «А хто тісто замісить і пироги напече?» сказав півник. «Тільки не я», сказав Круть, «тільки не я», сказав Верть. Здихнув півник, роздивився на всі боки. Тоді і я, сказав півник. Пішов півник, намісив тісто, розтопив печу та й посадив пироги, та й кли, та й спеклися пироги, поставив на стіл, та й мишенята швиденько прибігли, що геть кликати не потрібно. Мишенята швиденько посідали за стіл, а й та й кажуть: «Ох, я голодний», каже Круть, «а я ще голодніший», каже Верть. А півник їм і каже: «Скажіть но мені, хто знайшов пшеничний колосок?» сказав півник. «Ти», відповів Круть. «А хто його обмолотив?» «Ти», сказав Верть. А хто тісто замісив, піч розтопив та пироги напік? «Ти», відповіли разом мишенята. Та й вийшли зі столу. А півник їм і каже: «Хто ж таких ледарів пирогами угощає?» Сказав півник, та й пішли мишенята. Ось кажуть всі кінець, а то слухав молодець.